І Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, день поминання покійних. Вселенська батьківська субота. Цей день передує завтрашньому дню недільному. І неділя ця іменується неділею про страшний суд. Тому перед цим днем, коли буде страшний суд над усім світом, церква молиться за спочилих та водночас готує до нього живих. Друге Євангеліє, яке сьогодні читалося, яке належить читати по заупокійних суботах, щоразу читається при відспівуванні. У ньому особливо ясно засвідчено, що жодне слово Святого Письма, жодне євангельське слово не написано просто так. За кожним з них розкривається глибокий сенс. Господь каже: «Амінь, амінь, глаголю вам, що настає час і нині є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть». А потім каже, настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого. Так ось останнє слово відноситься до воскресіння померлих, які перебувають у гробах. Перше ж слово до тих, хто живий, але мертвий душею. Сказано, настає час і нині є, тобто і в той момент, коли вимовлялося це слово, воно було звернене до мертвих, мертвих душею. Тому церква весь час і молитви свої підносить і за живих, і за померлих. За померлих, тому що вони не можуть уже самі собі допомогти. За них приносяться тільки молитви церкви. А про живих, тому що вони можуть ще щось зробити, можуть виправити своє життя. І нам нагадується про те, що в них є така можливість. Але і на всіх, і на них теж чекає цей невідворотній смертний час, після якого ти вже нічого не зможеш сам для себе зробити. Світ весь захоплений тим, що людину відвертає від думки про це. Займайся чим завгодно, думай про все, тільки не про те, що тобі доведеться коли-небудь тримати відповідь перед Богом. І час цей може настати в будь-який момент. Як сіть риболова, сказано, прийде на лице всьої землі і на весь світ, так і кожну людину спіткає смертний час. Так церква і оспівує в чині відспівування, і внезапно найде на мя страшний час смерті. Раптово, тобто людина, якби вона навіть тяжко не хворіла, все-таки майже завжди однаково, все одно ще прагне до життя. І якщо навіть вона так тяжко хворіє, що смерть здається їй позбавленням, то все одно, коли цей час приходить, вона намагається чіплятися за це земне життя. Про це можна розмовляти ось так, поки йде життя, але коли насправді цей час підходить, тоді не до розмов.
Є таке оповідання. Душа однієї людини після важкої хвороби вийшла з тіла. Вона померла. І те, що називається агонією, ось те метання, це було прагнення звільнитися. Як ця людина потім писала, на неї начебто щось тиснуло, і вона зрозуміла, що це значить. Земля єси і в землю отидеш. Тіло почало линути до землі, але душа то не від землі, вона від Бога. І душа намагалася вирватися з цього гніту, який тиснув на неї, притискаючи її до землі. І це виглядало так, що людина ніби розривалася. Тіло прагнуло в один, а душа в інший бік. Потім нарешті душа вирвалася з кайданів тіла, і вона побачила себе поза своїм тілом. І ось коли її душу несли два ангела, в одному з них вона впізнала свого ангела-охоронця. Вона відчула в ньому рідне, вона відчула, що це той, хто її весь час підказував, усе життя піклувався про неї. І коли на шляху душі вгору та людина побачила якісь потворні створіння, то сумнівів ніяких не було. Одна чітка думка – біси. Тобто з моменту смерті людина і в посмертному її стані всіх цих земних життєвих міркувань і роздумів немає. Там відповідь прямолінійна. Це те, а це те. І так само, а це вже засвідчено багатьма випадками, коли душа раптом бачить, що їй показують її життя і все, що вона робила, там немає тих роздумувань, які в нас тут є. Ну це нічого, це не важливо. Там ясно, тут ти кривив душею, тут ти брехав, тут скоював злочини. І нема чого виправдовуватися, та й виправдань там немає. Там совість викриває невблаганно і каже, це ти так робив, а це так. Це тут ми ще намагаємося припудрити своє життя всякими міркуваннями, а там все непідкупно і ультимативно. Дорогі браття та сестри, нам потрібна тільки внутрішня рішучість. Не грішити. Багато речей можна відкинути спокійно, як не існуючі. Без багатьох речей в світі цілком можна обійтися. На пам'яті ще старшого покоління в їхній молодості зовсім не було ніяких медіазасобів, особливо й таких, як тепер. А тепер деякі не можуть навіть провести без телефону навіть з десяток хвилин. Молитися ніколи, а молилися люди в усі часи, особливо в годину випробувань посилювалася молитва. Багатьом речам, які існують, присвоюється певне значення. Є такий вислів: усе, що існує, має право на існування. Нічого подібного, зовсім не так. Є речі, які існують тому, що вони з'явилися після гріхопадіння людини. І Господь їх терпить тільки для того, щоб людина могла робити вибір або туди, або сюди.
Людина забажала того, що їй диявол запропонував. Скуштуй від забороненого плоду і будеш сам знати, що добро і що зло. І ось не тільки Адаму і Єві, а всім нам вже дана ця можливість вибирати, що добре, а що зле. І християнська наша совість і Святе Письмо нас постійно напоумлюють до правильного вибору, до добра. І вибір, дорогі браття та сестри, за кожним із нас. Тож для того, щоб вести життя християнське чисте і прагнути до святині, потрібна тільки рішучість, а допомога Божа завжди буде. Господь, сказано, всім людям бажає спастися і в розуміння істини прийти. Потрібно тільки мати перш за все це бажання, навіть якщо немає сили одразу позбутися чогось. Нам слід пам'ятати, яким би ти не відчував себе безпорадним, якщо ти усвідомлюєш, що не повинен цього робити, що ти повинен цього позбутися, проси допомоги Божої, і Господь допоможе. Спочатку буває так, обставини складатимуться, що тобі не вдається щось із того зробити, що дуже хочеться, хоча це гріховно. Ти будеш навіть не задоволюватися, але нагадуй собі, що все-таки це треба залишити. Потім Господь допоможе, стане легше. Потім буде навіть відчуватися якась розрада від того, що ось не вийшло, хоча й хотілося це зробити. Наприклад, ось спочатку ми різко комусь відповідаємо, нам слово ми 10 у відповідь, але відчуваєш, що не те робиш. Потім починаєш хоч не 10, а просто відповідати, але знову відчуваєш, що не те робиш. І раптом допомога Божа, не знайшовся, що відповісти. Хотів, а в голові немає нічого. Ось це і явна милість Божа, Господь допомагає. Згадаймо про це і подякуємо Богові, що Господь не дав вилаятися, і так в кожній страсті схема одна. <clears throat> Про ці речі нам нагадується, тому що піст наближається. Ми повинні зараз, в останні дні перед постом, не заправлятися, скільки влізе, а вже готуватися до нього духовно. Замислимося, дорогі браття і сестри, над тим, що гріхи тримають грішника в кайданах. Але ось дивишся, там перетерся ланцюжок, там підгнив, часто йде все-таки. Як кажуть святі отці, коли ми залишаємо гріхи, і вони нас залишають. До одного раба Божого приходять, а в нього телевізора і інтернету немає, і запитують, як же ти живеш? Він відповідає, так само, як і ви, тільки спокійніше. Тому що всієї цієї метушні, суєти людина просто не знає. І ось люди іноді щось роблять, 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 начебто необхідне. А виявляється, що без цього необхідного, в кавичках, люди жили та ще краще, ніж ми тепер живемо.
Ось без цих багатоповерхових будинків з котельнями, зверху не лили на тебе, збоку не стукали, біля під'їзду не зустрічали, а кожен мав свій будиночок. І як уже ти трудився, так у тебе все, слава Богу, і було. Ні від кого ти не залежав. Ось так людину і в гріх затягує начебто комфортом. А в результаті що? А ну як завалиться цей комфорт, і що тоді буде? Це все до того, дорогі браття та сестри, що духовний підхід до речей усе ж таки найбільш поміркований та продуктивний. І зрозуміти, що насправді відбувається, можливо тільки з цього погляду. Як святі отці говорили, на все треба дивитися поглядом звідти, зверху. Навіть на це життя можна тоді поглянути ось так спокійно, не кажучи вже про те, що це життя тільки підготовка до майбутнього життя. Якщо розглядати його, маючи на увазі, що існує майбутнє життя, то тоді ясно видно, що дійсно труна без кишень, що туди понесеш, понесеш тільки свої гріхи або ж добрі справи. Тому і виходить, що б ти не робив, намагайся менше грішити, а більше робити добра. Амінь.
Апостол Павло говорить, ті люди, які вірують у Христа, унаслідують і ту саму участь, яку унаслідував Христос. Так само, як ми із вами віруємо, що Христос прийшов на землю, що Він постраждав, помер, прийняв смерть на хресті і воскрес, так само говорить апостол Павел, ми із вами, віруючи у Христа люди, так само воскреснемо після другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні церква так управила, що сьогодні ми поминаємо наших рідних, тих, хто вже почив у Господі. Сьогоднішню суботу церква іменує Родительською суботою. Сьогодні ми згадуємо наших рідних, просимо Бога, благаємо Його, аби Господь простив їм їхні гріхи, помилував їх і дарував їм життя вічне. Так ми робимо тому, що знаємо із досвіду церкви, що молитви церкви, молитви християн можуть зробити великі чудеса. Ми знаємо, як по молитвам церкви був свого часу визволений із в'язниці апостол Петро. Так само ми знаємо багаточисленних подібних прикладів із життя наших близьких і нашої церкви.
Сьогодні, коли ми приходимо до церкви, ми згадуємо любовно наших близьких. Ми приносимо дар любові їм в наших молитвах. Вони потребують цих молитв, адже Господь зробив так, що ми не знаємо участі наших рідних там за гробом. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми повинні згадати притчу, яку завтра буде прочитано у Євангелії. Завтра підготовча неділя до Великого посту, яка іменується неділею про страшний суд. Завтра буде лунати притча, в якій Христос буде говорити, що ми з вами, як християни, ми повинні дарувати любов всім нашим близьким. Ми повинні спішити у в'язниці, ми повинні спішити в лікарні, спішити допомагати бідолахам, тим, хто нуждається в нашій доброті, в нашій допомозі, в нашій любові. Тому що цим самим ми будемо робити добро не тільки їм, а й Богу. І Він говорить, те, що ви зробите їм, зробите і мені. І що цікаво, Христос привідкриває також тайну страшного суда, як він буде проходити. Він там буде говорити, що так само Він буде розділяти людей на тих, хто любив на землі, і на тих, хто гнушався цією любов'ю. Він розділить їх, як пастир розділяє овець на кози. Ми з вами приходимо в церкву і просимо Бога, аби Він простив гріхи нашим близьким, тим, хто вже помер. Але сьогодні ми не повинні забувати також і за себе. Ми тут ще на землі, ми можемо потрудитися над нашим спасінням особисто. І саме для цього нам потрібно в першу чергу робити діла любові. Ми повинні пробудити в собі це відчуття щирості, відкритості до наших близьких, в якому кожному із яких знаходиться образ Божий. На страшному суді, як показана нам ця притча, Господь не буде нас запитувати, в першу чергу, чи ми молилися, чи ми зберігали піст. Він спершу спитає, а чи любили ми? Він не буде говорити, чи любили нас. Він спитає, а чи любив ти? А якщо любив, то доведи мені. Покажи на справах. Чи когось ти відвідував у в'язницях, чи пішов у лікарню, чи знав якусь обездолену душу і допоміг їй, розрішив її якесь життєве нещастя.
Суд без милости, говорить Євангеліє, не сотворшим милості. Ми приходимо до церкви і приносимо жертву Богу, хто яку може. В першу чергу це молитва, це свічки, які ми возжигаємо перед іконами, це хтось хлібчик, хтось щось може більше принесе, поставить на панахідний стіл, це все жертва. Це маленький прояв любові, прояв нашої милості. Воздаючи цю милість, ми надіємося, що Господь обов'язково воздасть милість за цю милість нашим близьким, які вже знаходяться там за гробом. В сьогоднішньому Євангелії ми чули слова, що нас закликає Господь. Він говорить: нехай не отягощаються серця ваші об'їденням, п'янством і так далі. Цим самим Господь хоче нам сказати, що ми не повинні приліплятися всім серцем до всього мирського, що є навколо нас. Так сталося, що цивілізація розвивається, всі матеріальні блага, вони з кожним роком покращуються для кожного із нас. Вже важко зустріти людину, яка б голодала, яка б не мала де скритися, не мала де вдітися, в що вдітися. І ми наскільки привикли до цього комфорту, яке дає нам сьогодення, що ми починаємо забувати про смерть. Навпаки, нам більше починає подобатися цей світ, ми більше живемо його матеріальними благами і, як говорять святі отці, приліпляємося всім серцем і всією душою до цього матеріального світу. І коли перед нами стає питання смерті, ми її дуже боїмося. Ми боїмося, в першу чергу, позбутися цих матеріальних благ, цього благополуччя, яке в нас є. Ми боїмося смерті як чогось неізвіданого, але ж все-таки церква готує нас до смерті як до чогось особливого, як до відповідального кроку, який зробить кожен із нас. Раніше дітей вже змалку готували до прийняття цього терміну і факту смерті. Вони і не боялися. Зараз стараються дітей з собою не брати на похорон, не брати на панахіди, не споминати про померших, аби не травмувати їх. Проте всі ми, християни, повинні одразу усвідомлювати і приймати із уст батьків поради і навчання про те, що ми прийшли сюди не назавжди на цю землю, що наш земний шлях, він обмежений. І помремо не тільки ми, А помруть наші близькі. І, можливо, раніше, а навіть частіше, ніж смерть наступить особисто нас з вами. Апостол Павел говорить, що, браття, не хочу вас не видіти по умерших. Я хочу, щоб ви знали, що ті, хто вірували в своєму житті во Христа, ті, хто любили Христа і любили свого ближнього, унаслідують ту саму участь, що і Христос. Вони обов'язково воскреснуть со Христом і обов'язково будуть царствувати з Ним в Його небесному царстві. Секрет для того, щоб бути разом із Христом, простий. Це любити. Любити Бога і ближнього. І любити не завтра, не післязавтра, а вже. Вже сьогодні шукати, кому я можу допомогти. Бути чутким до тих випадків життєвих, які посилає нам Бог. Аби запитати: Господи, а що ти хочеш, або як хочеш, щоб я зараз поступив? І голос совісті всередині нас каже: ти люби. Люби, допомагай, будь Христовим. На тобі моє благословіння. Амінь.